Агой, мої любі поціновувачі Sims 3. Ми продовжуємо проходити челендж Вовченя і приємного вам перегляду. Якщо ви все ніяк не можете наважитися на зйомки Sims 3, а вам в голові ця ідея сиділа вже давно, у вас є Sims 3, ви можете який-не-який маєте комп'ютер, щоб його знімати. Хоча який-не-який це, ну, дуже сказано, знаєте, він на Sims 3 на наймощніших комп'ютерах лагає, дай Бог, так що <laughs> я не знаю. Коротше, якщо ви хотіли знімати Sims 3, то це знак, що потрібно це робити. Бачите, як батя ворочається. <laughs> Я спеціально кадр на нього навела, щоб ви подивилися, як же він, бляха, просто спить. Це тупо я. Він постійно ворочається, він незадоволений, він прокидається. Коли у сімів стрес, вони навіть можуть... Він от просто як в'юн на сковорідці. Вони можуть навіть прокидатися, очі відкривати, там щось подушку підсовувати. Бляха, це так прикольно прям, ну взагалі, дивіться, дивіться, просто. Він такий живий, <laughs> я не можу. З цією пагубною звичкою, яка йому приносить тільки стрес і напругу, він погано спить. Киця пішла будити Крістен, того що їй вже пора прокидатись. Ой, Боже, ще й будильник ми забули вимкнути, що ж це просто за кабздець. Сьогодні в нас, до речі, лінивий деньок, літні веселощі. Літо – це найдорогоцінніша пора року. Крістен хоче вийти на вулицю і отримати максимум від нього. Через лінивий деньок. Вона хоче, от у неї з'явилося таке бажаннячко, це відвідати літній фестиваль. Давай не тренди, а просто прокидайся, мабуть, вже треба. Ой, 7 ранку, боже, але в тебе голод. Але в тебе голод, тобі треба перевдягтися в... Та ось цей, ми давно не бачили цей нарядик. Піди почисть, мабуть, свої ікла вовчачі і почисть ось це. А батічка, я думаю, він також буде прокидатися і одразу свою соску цмулити. Скільки тут у нас? 7 штук. Сьогодні треба з'їздити. От, сьогодні треба з'їздити. О, це у нас кожен раночок так починається. Ми отак прокидаємося, починаємо мусолити свою башку і цмулить свою соску. Не знаю, чи кинеш ти в мене цю звичку чи ні, подивимося. А потім ти застелиш ліжко. Крістен, я хотіла, щоб вона виконала хоч якесь бажання перед тим, як закріпити ось це. Я думаю, сьогодні в нас неділя, ми підемо на літній фестиваль в парк і зацінимо місцевий парк. Разом з батьком, звісно, підемо. Я хочу, щоб вона потім тут сіла І почитала свої пригоди Раймундо. Можливо, вона його і дочитає сьогодні. І батя також хоче відвідати літній фестиваль. Але в нього ще три бажання, і вони такі, знаєте, прямо цим зелененьким підсвічуються, значить, бачите, он 2000 дає йому балів задоволення життям. Тож, не знаю, може, фіал блаженства прибрати. Приберемо, давайте. Воно знову нас там в нас буде. Значить, іди, батя, мабуть, подай якісь вафлі на сніданок. А киценька в нас їсть смачну їжу чи звичайний цей корм, який тут лежить? У Крістини є... Так, смачна їжа є. Корм з рибою. Вона приготувала, моя маленька булочка солоденька. Ой, батечка готовить їсти. Там якісь нарізки. Тут буде зараз трагік клаун, дивіться. Це просто капзда. Дивіться, тут на молоці. Це страшна така теорія, яку я собі вивела. Коротше, на молоці пишуть про зниклих. Ну, це в Штатах, принаймні так, на упаковках з молоком. Це трагічний клоун, я так розумію. І ми його бачили, мабуть, в іншому проєкті, там, де я розглядаю Sunset Valley. Ось тут буде підказочка на цей плейлист, якщо ви ще не бачили, можете перейти. От, і там на кладовищі в Sunset Valley ми знайшли його могилу. Тобто тут він намальований на упаковці з молоком, він насправді вже помер. І там його є могила, і він утонув. Утонув. Втонув, втопився чувак. Я якимсь непонятним суржом розмовляю сьогодні, взагалі не розумію. Зараз вона вже дочитає, і ми підемо на фестиваль. Вона хоче і в океані поплавати. У нас нема океану тут, у нас тут тільки річка. Це ми видалимо. А от на літній фестиваль ми сходимо, і, мабуть, там... Це в мене тамагочі. Свиня обісралася, як завжди. Боже. Це було стрьомно. Це тільки що було стрьомно, Крістен. Це було дуже стрьомно. Капець, вона була в мене на паузі. Я хочу, щоб ти посиділа просто в інтернеті. Посиділа та посиділа. Пошукала там щось на сайтах, повидивлялася. А батько подасть. Батько подасть, і ось це треба почистити перед тим, як іти кудись. Значить, тобі ще треба задовольнити потреби, щоб ти мені там не плакав в тому, на фестивалі. Давай не корчи морди. Швидше його випікай. Сподіваюсь, ти не перепалиш його.
Ні, не спалив начебто. Красиві такі вафлі, так парують, прикольно. Ти вирішив спочатку поїсти? Ну, поїж. Іди також моя курочка grab plate. Того, що зараз 55 хвилин вона буде сильно голодать і буде срака, матика. І тоді ми точно не потрапимо ні на який фестиваль, ми будемо сидіти вдома і царапать меблі. Це, до речі, із Sims 4, оце скарби з щось там звідкись, з погріба, з чердака. Ой, прикольно, вони там на вафлі ще налили якусь зверху лайна. Вершки, можливо, збиті. І рибку треба погодувати. Так, ну і все, в принципі, ми впоралися. Батю ми посадимо ще на горщик. І подивимося, що тут за... Ти ж прибереш? Ти ж прибереш. Прибирай. Подивимося, що в неї. В неї все окей. Голод нормальна, бадьорість класна, гігієна прекрасна, дозвілля отлічне, спілкування, все взагалі ми дуже гарно слідкуємо за нашою дитинкою, щоб вона в нас не страждала і не переверталася на своїх вовків. Да. Ну, прикольно так. Так детально. Але детальніше в Sims 2. Переберемо назад. Away. Ще вона хоче отримати навичку під назвою гітара. І навчитися кермувати авто. Батя знову тут у нас в стресах. Він палив нещодавно. Кожні 3 години йому треба підпалювати щось. Давайте оце сховаєш. Тут у мене мастер-контролер цей, чи як його називають. А в нас знову тут книжок нема на поличці. Все, тепер з'явилося. Що в нас взагалі тут є? Фігня! Взагалі дуже мало всіляких. Гімн Festive Stone. Ну, давайте, може, оце буде наступне. Вона любить книжки читати. Викинь зіпсовану їжу, того що воняє. І будемо вже відправлятись потихеньку. Батько потім піде. Емет Чендлер отримав weekly stipend. $400 йому платять за тиждень. Ось це просто. Це просто, я не знаю, така високооплачувана <laughs> професія. Він $400 на тиждень отримує. Це капздець. Давайте потім погладимо кицечку і поїдемо. І поїдемо, і поїдемо. А я не знаю, де тут у нас цей Ой, цей фестиваль. Що таке? Що таке? Викинь сміття, плес. А ми поки що отак от в режим перегляду карти підемо, подивимося, де тут фестиваль у них. О, господи, прости. А ось центральний парк у них. І сюди підуть вони разом із Крістен. Я сподіваюся, вона <laughs> не винесла сміття. Вона не винесла сміття. Вона просто... А може і винесла. Може, в неї скинулося просто дії. А що таке, що це? From cigarettes. А, вона воняє то, що з цигарки їй, блін. А я тут думаю, що там може їй вонять сміття, чи щось іще. А їй огидно просто батя насмалився, <laughs> і їй огидно поряд знаходитись. Боже, в мене вимкнена деталізація дерев, просто подивіться, що з ними там відбувається. <laughs> Це якийсь капець просто, що це за плями. Але якщо не вимкну деталізацію дерев, мене буде викидати дуже швидко. О, що це за дівчинка? Або це жінка. Ой, дівчинка, блядь. <laughs> Це жінка. Давай, дивіться, тут скільки квіток. Давайте їх позбираємо, ці квіточки. Давайте позбираємо квіточки. І що? Попродаємо. Того, що в нас якби мало бабла, і нам треба заробляти бабло. А батько... Куди пішов батько? Eating contest, хот-дог. От не міг ти нічого іншого придумати, Емете. Тобі жрать дома нема <laughs> чого, ти тільки що поїв. Ти ж будеш ригать. Зробити знімок для вітальної листівки. Зробимо. І, можливо, навіть опублікуємо на тому сайті, який присвячений Sims 3 Enter Eating Contest. Давайте, щоб було 2. Я думаю, наша Крістен вполне собі може спокійненько взяти якесь місце перше, наприклад. Та не треба тако розказувати тут. Ніхто більш не хоче. Ніхто більш не хоче. Ніхто? Та ні, щось непонятне відбувається взагалі, якісь лаги-баги. Оця тітка теж йде сюди зараз змагатися. Мені здається, з таким апетитом, як у Крістен, вона зараз всіх винесе просто. А там якийсь сасакула пішов під парасолечкою. Ну, давайте, давайте, мої гарні, ніжні. От у них ідентичні бажання. Так, ану, ану, ану. Цікавенько, цікавенько. Хто? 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 Ану. Не хекайте, бо вдавитеся, бляха ж ти муха. Щоб красиво було кадрик, ми отак от зробимо. Приберу інтерфейс і будемо дивитися.
Можемо так от. Ану, ану, ану. Гляньте, я кажу, Крістен, вона, ну, не дарма вона вовкулака, вона їй запихаться їсти, як не в себе просто. Вона зараз всіх хотіла матюкнутися, <laughs> винесе, коротше. Та Крістен зараз всіх вз'їбе. Не буду занудою. Батя пішов ригати, не? Батя пішов ригануть. Ну да, звісно. Але ти сам туди поліз, в цю фігню. Я тобі не винна. Угу. Ні, прикиньте, не ригнув. Ля, пішов грати в автомат. Іграшковий. Цікаво, я не бачила ще. Не бачила ще таких. Крістен is top dog in this eating competition. Вона виграла, коротше. Ну, він проригається через 2 години все одно. Гляньте. Є отакий тут. А ну, виграєш якогось баранця нам чи ні? Танчик. Да-да-да-да, щас він випаде, блін, і хрен. Ні? Дістав? Серйозно? Оце у вас так можна? Та ні, давай не скейт. Давай ще спробуємо. Я не вірю, щоб оце воно так могло бути легко. Просто взяв, захватив і все, і одразу виграв. А це що за лайно? Це гроші. Це гроші. Отримав? А прикол в чому? Грошовий мішечок. А в чому прикол, якщо ти можеш тут, блін, брати і просто робити? Боже. Боже, дивіться, яка жінка, яка дама. Гляньте. Гляньте, яка вона гарна. А давай познайомимося з нею, Джоні Макдаф. Давайте привітаємось. Де наша Крістен? Ти не наїлася. Їсиш. Ой, я не на ту нажала кнопку. А що тут? Тут якісь ігри? Можна щось грати? Ні, тут нічого нема. Давайте підемо ще позбираємо квіточки. А можна це гепнуть його? Да ти копняка. О, ти в мене залипаєш. Ти в мене в стрім залипаєш. Моя ж ти стрімерка. Дивиться відео стрім. О, приїхав цей Гюнтер. Ой, господи, Гюнтер. Коротше, якийсь гот. А потім підеш зібрати врожай. Ану, я хочу подивитися, як ти копнеш гнома. А, не можеш? Тоді цього копни. Що він тут стоїть, бляха? На.
Ой, тут тітка стоїть. Неудобненько вийшло. Так, не лагаємо. Йдемо, ось це можна зібрати. Я думаю, вона б така, знаєте, вона б набрала букет. О боже, дядь, пронісся. До речі, вони оце носяться, оці сасакули, і, ну, типу, вони не швидше. Що це? Кіця. Ой, яка класна кіця! Дивіться, яка гарна кіцька. Нас не видно, блін. Вескер кальєнте. Коротше. Крістен зібрала вайтки. Що там? А, протест. Протест. Цікаво, цікаво. А проти чого вони? Проти оцього єдинорога? А що він вам зробив? Можливо, ці надприродники не люблять єдинорогів. Можливо, вони як в тому, в Gravity Falls дуже зазналися, <laughs> ті єдинороги. Коротше, так, вона пішла пісять. Я хочу фотографію для привітальної цієї листівки зробити. Де? Да, тут феєчка дуже красива. Оу, оу, що це за романс? Що це? Дядь? Я дивлюсь, ти знайшов спільну мову з тьотєю з цією. Ненадовго. Бляха, оре якась дитина. А ця дитина ахіренна просто плаває. Їздить на тих роликах, вообще класно, прекрасно. Чия це дитина? Хто тут її залишив? Хто? Макдаф. Саймон. Оце у цієї жінки, мабуть, дитина, бляха. Давай ти не будеш скейтить, ти підеш посмовкаєш, ми заїдемо швиденько в магазин, придбаємо дзигарі, і дівчина наша пішла пісять. Все, і ти також спробуй грабнуть прайс. Ти в нас щасливиця, можливо, в тебе прям взагалі буде все ок. Ану. Треба зробити ще фотографію для листівки. І поїдемо додому. Ще якась тітка прийшла. Фріда Гот. Фріда Гот? Щось там дуже багато тих готів. Ні, дивіться. Ага. Випустив автомат. А що, в тебе буде якийсь мудлет? Ні? Ну, ні, так ні. Де тут ця штука для вітальних листівок? Ось тут? Вот, зробити фото для вітальної листівки з татком. Давайте, де татко? Бляха, він курив! Це якась жінка. Якась дівчина.
Він все ще хоче цей фіал блаженства зробити. Якась в нього ідея фікс. Зафіксувався він на цій ідеї. О, зробимо листівочку, повісимо в хаті. Пишуть, що один симолеон равно хорошо, два симолеони мальчик-девочка і share on wall. Потом. Пошерим. Так, все, їдемо. Та не треба зробити морозиво в ріжку, господи. Вирвалася на вулицю. Нам треба магаз. Де тут магаз? Ось тут магаз. От бляха. Я не можу так. Мені треба ось сюди приїхати вдвох. Ну, отак от за батю. Сюди з групою. Хірачим ми. Їдемо. Оцей відкритий ваш світ. Оце все дуже, дуже важко. Так, ми должні. Ми маємо дивитись. Господи. Очі в неї так світяться. Ми маємо дивитись за її потребами. Все, вона вже нагулялася, вона вже бадьорість в неї ніяка. Тітку не збий! Туф, збили. Це капзда. Батя. Дитинка піде сюди. Дитинка. Почекає, а татко. О! А татко піде купить продукти. Емет Чендрел. Чендрел. Боже, що ви робите, ребята? Давай ми запустимо стрімове відео. Просто подивимося щас. А татко зайде купить дзигарі собі. Що тут у вас відбуває? Хто це? Так. Мені треба дзигарі. Дзигарки. 150 бабок. Купуємо. І можемо ще щось купити, якогось м'яска, можливо. Давайте два яйця купимо. Сосиски, сир і стейк. Якщо наша дівчина перетвориться на вовкулаку, їй можна буде їсти тільки сире. Все. А що це тут за перси, мені цікаво дуже. Оцей дядя прям вообще якийсь прикольний. Дивіться, який він прям такий весь мохнатий, як наче він вовк. Rainflower Ivy. Ivy. Peanut Ivy. Peanut? Типу, горішок? <laughs> Арахіс? А це що за тітонька? В неї такі дредики прикольненькі. Ой, вона ще й з цими, з фреклсами. Блін, я забула, як це буде українською нормальною мовою людською.
Анна Лав Айві. Це родина. Блін, це дядя такий прикольний Рейнфлауер. Так, всього. Го додому. Го додому, вже пора. Обміняти фестивальні квитки давайте ми не будемо. Купити автомат. Ти що, знущаєшся? Хоче пізніше піти в ліжечко. О, пронеслася. Чуть не вдарила мене, блін, своєю мітлою. О, бо що тут відбувається? Господи, прости, поїхали вже додому. Так, що в нас тут? Блакитний льон 10 денег, це 40 денег, ромашка 5. А ця штука скільки? 75. Ну, фігня. Букетиками зібрали. Фігня, в нас є хот-доги відмінної якості. Вона любить хот-доги, це її улюблена <laughs> їжа. Мабуть, через це вона і, знаєте, виграла цей competition, того, що це її улюблена їжа, вона любить це їсти. Так, що, гігієна, митись і спати. Бистро. Прийняти shower. Потім почистити зуби і спать лягать, того, що в неї маленька ця шкала. І треба положити хот-доги в холодос, того що я завжди за них забуваю, і вони в мене гниють потім. Так, оце можна сюди повісити. Ой, воно дуже високо стоїть. Ладно, за кадром десь повішу. А ось це також можна сюди покласти. Батько. Батько є батько. Що він буде робити? Як завжди. А там якісь гриби, чи що тут росте. Нам треба за цим слідкувати. А, це єнот. <laughs> Гриби! Нам треба за цим слідкувати, того ж там в цих poison. О, poison ах, господи. Коротше, в цих фіалах всіх використовується. О, що це у нас таке тут заспавнилося? Що це? А, це якусь їжу, мабуть, вони кидали для кицьки. І вона її там залишила. Тут десь були гриби, я бачила. О, тут якийсь є камінець. Давайте зібремо. Зберемо. Камінець, і там якийсь ще був десь грибочок. В цих всіх настоянках, зіллях використовуються всякі такі грибочки, нам треба це все слідкувати і збирати. А тут якісь гниди повзають. Що це? Що це? Можемо це спіймати? Знаєте, так прикольно. Я дуже рідко взагалі в Сімсі цим <laughs> займалася. Збирацтвом. О боже, який камінь здоровенний, це якийсь метеорит. О, Емет, почекай, почекай, тут якісь печериці. Pick up. Давайте пікапнемо. І тут ще щось, якісь штуки, що це? Також підніми. Великий метеорит за 128 денег. Отлично.
Ой, ми тут вже на кладовище забрели. Ну давай, якщо ми вже пішли сюди, в цю сторону, то підемо і до нашої мамки на той. На кладовище сходим, зайдем. Дитинка наша вже лягла, мабуть, спадки. Зараз ми ще якусь почвару тут побачимо з кущів, як виплигне якась курва мач. Тут на кладовищах також може щось спавнитись. І ми можемо, до речі, подивитись тут. А, ні, тут ніхто не лежить. Немає менеджменту. Яка вона була гарна. Яка вона була гарна, дивіться, яка гарна була тітка. Якщо ви не бачили, якщо ви не роздивились на фотографії, то от. Дивіться, яка гарна. Крістен дуже на неї схожа. Ой, там щось росте. Якийсь примарний чилі, кущ смертоцвіту. О, зібрати врожай. А ти не перевернешся, якщо ти збереш це. Бо щас, блін, челендж <laughs> закінчиться. Збереш смертоцвіт. Ой, там такий черепок прям. А тут нічого немає. О, ти можеш цю полум'янку. Так. А що ти пішов далі збирати? Ні, давай не надо. Отут є полум'яночка. Сьогодні прямо у нас якась серія збиратства. Ну, не діставай цигарки, мені псуєш. Коштує грошей багато. Запалив і викинув такий, знаєте, магнат. О, дивіться, там сяє. Ті радужні штуки. Це там ходить єдиноріг, проти якого протестували <laughs> жителі. Походу, реально. Блін, а де ці комахи? Вони, навірно, вже все. Ну ладно, пішли додому, нахрен нам ті комахи. Мабуть. А, ось вони. А, ні, це сімечки. В дупу сімечки. Вони не друзі з Крістен. Дуже цікаво. Знаєте, в мене є така теорія, що <laughs> так, вони, типу, не дружать із цим, як його називають? Ой, киці так грається, прикольно. З цим єдинорогом вони, коротше, не дружать, і він якийсь там, я не знаю, може вони якісь охренівші, як в Gravity Falls, вони були дуже зазналися, коротше. От.
І того надприродні не люблять єдинорогів. А ми будемо завершувати. Дякую вам за перегляд. Дякую моїм любим спонсорочкам, які підтримують мене на Patreon. Ось ви їх всіх бачите. Заходьте на Patreon, долучайтеся безкоштовно. Там будуть всілякі унікальні пости. І по вовченяті також скріншотики туди публікую. Або заходьте в Інстаграм. Посилання буде в описі до відео. Не забудьте поставити лайк, написати свій прекрасний коментар і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!